Гурт Агрегат» – Ці хлопці Євгена Мілі Раміль із села Близнюки Харківської області. Свої перші кліпи вони знімали тут на телефони, а тексти писали рідним суржиком і натхненні рідним селом. Це ж як фундамент нашого творчества. От сільська драка, от про ці драки, що в Ліоні були, ну, пранемісних месних. Крик душі Жека написав, коли скучав по ха... ну, в Харкові. Жив і скучав по... по дому по близнюкам. Слави кажуть, не жадали, просто розважалися. Та саме ця простота і привела хлопців до успіху. У нас там було там пісень на 6 сім, і тут хтось мені пише. Чуваки, я хочу вам організувати концерт в Києві. Тоді, в 15-му році, хлопці скромно запросили три тисячі гривень гонорару. Організатори ж на аншлазі заробили всі сто тисяч. Втім, гурт отримав дещо важливіше: любов шанувальників. Шутки до цього ти був в електричці, ти був з Харків, з близнюків до Харкова їхав, потом виходиш, і тут, типу, до да. В Натурі про що тебе послухав. Якщо людина публічна людина, так про неї знають її творчість, знають і е, знає не тільки її ба мама, бабуся і троє ще родичів, то це вже круто. Про кургани агрегат швидко дізналася вся країна, як і про їхнє рідне село. А днями у тих самих близнюках відбулася прем'єра фільму Люксембург, Люксембург, де брати Аміль і Раміль зіграли головні ролі. Ми старались суджи показати красивіше для вас. Та це був успіх, адже фільм вже став лідером в українському прокаті. Пишка пушка українська реперка Альона Альона теж доказ того, що всеукраїнською суперзіркою можна стати, і, будучи родом з маленького селища Баришівка, і з роботою виховательки у дитсадочку. А те, що вона в один день прокинулася зіркою, реперка навіть не одразу дізналась. У Мене немає в мережі там, де я працювала, да. в Дернівці в селі мене ловив мій оператор. Я не бачила, що там відбувалося. А тим часом перший кліп Альони Альони вже набрав понад 70 тисяч переглядів. На наступний день після виходу рибок була на роботі і приїхали журналі. А я що мені робити? Як ну я ж не можу робоче місце залишити? Я їх прошу дочекатися, поки я допрацюю. Та турбував пресу лише скандал. Як це вихователька в купальнику? Реп читає, мовляв, хайп не більше. Та альона Альона відстояла і себе і український реп. Але навіть маючи успіх, визнання і впізнаваність, це ні тоді, ані зараз не запаморочило голову реперці. Прям народ, от з мого району, я для них як була альона, і так і осталася. Пішли на каву, взяли пачку сімечок, діти на майданчику грають, ми там сімічки йому, mm -hmm. обговорюємо якісь. Районні проблеми питання. Якщо ти пробивний, то ти проб'єшся з будь-якого куточка країни. Якщо ти ні риба, ні м'ясо, то ти хоч будеш жити в кончозаспі, так в найдорожчому будинку, але ти нічого не досягнеш. Тому тут я думаю, що виключно все справа в характері і в цьому бажанні досягти своєї мети. Прославив на всю країну селище Грунь на Сумщині і Остап Вишня. А вже 2021-го своїми гусами і вишнями подвійну війну славу йому приніс і співак Антон Вальбой. Та навіть після життя у столиці європейських турів від села каже не відмовиться ніколи. У мене в прабабусі залишилася хата, яку я хочу відремонтувати також за 23 й рік. І жити там в лісі. Хата, І, от, типу, і там люди живуть взагалі на іншому вайбі в селі, взагалі інший е, темп у людей. Та найголовніше каже, це натхнення, яке дарує рідне село. Тебе кіно відбувається прямо на вулицях на твоїх. Ти йдеш в магазин, а там у нас є був Гона і е, Гоца. І от Гона виходить за угла і каже: Ти куди? Та туди, а откуда, оттуда, откуда, оттуда, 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 оттуда. От пацани такі є у нас в селі. Крім того, Антон виявився міцним горішком. Бо навіть після скандального розриву із проросійським продюсером Юрієм Бардашем. А зараз, відмовою від співпраці з нинішнім продюсерським центром, головна ціль Антона продовжити працювати. Я об'єктивно. Оцінюю їх внесок і об'єктивно розумію, що без цього внеску не було б такого проекту як Велбой. Я усвідомлюю, що можу залишитись без прав на свою музику, але є важливіші речі. Загалом я хочу зробити цей крок вперед, піти далі у своєму творчому розвитку. Розвиток це круто, коли ми зупиняємося. Це означає, що ми починаємо деградувати іноді. Навіть ви знаєте, я помічаю, що люди, які приїхали з глибинки села, вони більше загартовані. Вони... Вони настроєні, не зібрані. Їм треба бути конкурентно здатними, тому що там конкурентність була набагато нижча. Ці люди швидше стають самостійнішими, вони більш гнучкі, більш адаптивні, більш комунікабельні і вони менше бояться ризикувати, тому що у них є ціль. І це головне, запевняють наші герої мати ціль і діяти лише зусилля приведуть до успіху з будь-якого куточку країни. Нічого не відбувається до тих пір. Поки хтось не починає щось робити, неважливо, де ти є. Тому зробіть перший крок: захотіть, не лінуйтеся.